Світлана прожила з Віктором двадцять три роки. Вони одружилися молодими, їй було дев'ятнадцять, йому двадцять два. Вона закохалася в нього з першого погляду. Веселий, харизматичний, з вогником в очах. Віктор носив її на руках, обіцяв щастя, говорив, що вона найкраще, що з ним трапилось. Минуло кілька років. В них народилося двоє дітей – Марічка і Богдан. Світлана повністю занурилась в материнство, залишила роботу, бо так вирішили разом. Навіщо тобі мучитись? Я зароблю, а ти займатимешся дітьми. Вона й не сперечалась, любила його, довірилась. Перші тріщини з'явились тоді, коли Віктор почав повертатися пізно. Втомлений, мовчазний, вона виправдовувала його. «Працюєш». Але одного разу вона побачила повідомлення на його телефоні. «Сумую, вчора було прекрасно. Чужа жіноча посмішка на аватарці». Коли вона запитала, він спочатку злився, потім заперечував, потім мовчав, а тоді зізнався. «Так, я зраджував, але люблю тебе і дітей, і не піду з сім'ї». Вона кричала, плакала, била посуд, а потім сіла на підлогу в кухні і затулила вуха руками. Діти спали в кімнаті, і вона не хотіла, щоб вони прокинулись. В ту ніч вона зрозуміла, що її життя розділилось на до і після. Розлучитись хотілося, але страх був більшим. Як вона потягне дітей одна, де жити, що казати родичам? І головне, як це пояснити дітям? Марічка якраз вступала до університету, Богдан ще малий. Вона вирішила залишитись заради дітей, казала собі. Зранку готувала сніданок, як завжди, усміхалась, грала роль, але всередині порожнеча. Минули роки. Діти виросли. Він зраджував і далі, не ховався, не вибачався, просто був, як тінь. І якось, коли Світлана сиділа сама в кімнаті з чашкою холодного чаю, Марічка підійшла до неї і сказала: «Мамо, навіщо ти це терпиш? Ти ж нещаслива. Я все знала давно, і Богдан знав. Ми бачимо, і нам боляче, бо ти не та, якою була колись». Світлана не стримала сліз. «Я не хотіла, щоб вам було боляче. А нам болить не від того, що ви з татом могли б розлучитись, а від того, що ти щодня звикаєш, втрачаєш себе». Ці слова стали поворотним моментом. Вперше за багато років вона подивилась на себе у дзеркало. Втомлене обличчя, тьмяні очі, але там десь глибоко ще жила жінка, яка мріяла, вірила, кохала. Через місяць Світлана зібрала валізу і пішла, не тікаючи, не плачучи, а з гідністю. Діти підтримали. Життя після цього стало не ідеальним, але воно стало її, без зрад, без приниження, без мовчазного болю. Бо краще самотність із гідністю, ніж сім'я без любові. А ви вважаєте, що треба залишатися в шлюбі заради дітей? Чи варто рятувати себе, навіть якщо доведеться почати з